Слава Ісусу Христу! Отже, візьмемо до прикладу деякі ноутбуки фірми, наприклад фірми Acer, чи любих взагалі любі ноутбуки. Отже, в деяких них зустрічається порт esata. esata USB, або esata, або USB, або esata плюс USB. Отже, що нам потрібно, наприклад, під'єднати через купивши перехідник, до прикладу, ось він є. Зараз я його покажу. Ось є перехідник такий, що є esata. Ми запихаємо його в ноутбук, а це до диску під'єднуємо. Отже, диски розміром 3,5, до прикладу, або 5,25. То є диски для великих стаціонарних комп'ютерів. Ми можемо напряму під'єднати через даний перехідник до такого гнізда esata, до ноутбука маю на увазі. Ми можемо під'єднати його, і він запустить даний диск, не дивлячись на те, що диск вимагає 12 вольт струм, то нам потрібно вольтаж 12 вольт, нам потрібно дивитись, що в нас пише або в інструкції, або над портом ноутбука. Наприклад, якщо в нас є такий надпис esata плюс USB, тобто означає, що є вольтаж esata порту і USB порту все в одному. Тобто там буде десь 11 з чимось під 12 вольт. Тобто ми можемо під'єднати даний диск, якщо той, що виробляє комп'ютери то завод не бреше відкрито своїм покупцям, то диск буде функціонувати з даним перехідником ідеально. Але потрібно розрізнити, бо може бути надпис отакий. Наприклад, USB, така рисочка і esata, або навпаки, esata, така рисочка USB. То означає або одне, або друге. Тобто ми можемо запхати у це гніздо і USB якийсь пристрій. Так само, як сюди, так і сюди. А можемо запхати перехідник esata, але він тільки буде функціонувати з окремими дисками від інших ноутбуків. А якщо ми хочемо під'єднати диск від стаціонарного комп'ютера, то нам уже перехідник оцей не підійде, нам потрібно додаткове живлення. Тому потрібно, наприклад, купити отакий перехідник. Ось є esata, що до ноутбука йде, то до диска великого стаціонарного.
А це є вихід на живлення, яке під'єднується до перехідника живлення, або може маємо стаціонарний комп'ютер, лишні шнури, то там можна під'єднати живлення, щоб видало ті необхідні 12 з чимось вольт. Ось така є різниця. Тобто треба бути уважним, що в нас пише. Ще так само бажано передивитись інструкції. Чи інструкція дійсно пише в нас плюс так само USB, чи в нас є в інструкції отакий значок. Може бути без значка, просто esata писати. Тобто він не підійде для USB, але підійде, щоб під'єднувати такі малі диски від інших ноутбуків. Або з кабелем живлення, відповідно, можемо під'єднувати диски великі. 3, 3,5 і 5,25, ще старішого виду диски. Ось така інструкція.